Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про головного тренера збірної України, хто цікавиться лідерами «Динамо» і «Шахтаря» та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Головною темою останніх днів, після того як збірна України програла Бельгії з рахунком 3-0, всі обговорюють, чи потрібно залишатися Сергію Реброву на цій посаді і чи потрібно взагалі його звільняти або залишати. Багато бачу серед колег, які кажуть, що звичайно, це його помилка і через це команда і програла, але міняти просто нема на кого. Хтось каже про те, що в нас найгірша команда за всю незалежність. Хоча пам'ятаєте, як перед Євро 2024 казали, що ця збірна найкраща за усю незалежність. Як бачимо, трошки не сходиться. Як на мене, що стосується складу збірної України, вона не є найгіршою і не є найкращою. Можна судити по результатам і сказати, що найкраща команда – це та команда, яка дійшла до чвертьфіналу чемпіонату світу. Тоді грав Шевченко у складі, який був на піку форми. Командою тренував Олег Блохін, досить непогано, якщо враховувати, що дійшли до такої стадії. До речі, тут можна сказати, що в збірній було два золотих м'яча і у підсумку маємо найкращий результат. Ще один класний результат – це чвертьфінал чемпіонату Європи 2021, і тоді тренував збірною Андрій Шевченко. Хоча на тому Євро дуже сумнівно потрапили до чвертьфіналу, якось через третє місце вийшли до плей-оффу, там обіграли Швецію і вже у вісімці найкращих. Хоча варто відзначити, що перед цим півтора роки тому, у 2019 році, був дуже якісно пройдений відбір до цього Євро. Що стосується Сергія Реброва, то хейту було настільки багато, що він позакривав на останніх трьох постах в Інстаграмі можливість коментувати, хоча є можливість і далі коментувати. Звичайно, не хочеться читати про себе погане і, звичайно, людині складно після цього. Взагалі, що стосується тренера для збірної, то я вже казав про це багато разів і буду продовжувати про це казати, що це не означає, що якщо якийсь тренер показав непогані результати за клуб, він зможе це знову зробити і за збірну. Бо тренувати збірну і клуб – це просто різні площини. Є збірна, де ти там зустрічаєшся з командою 5 разів по 10 днів. Як тут можна щось підготувати, щось побудувати в команді, коли в клубі ти майже весь рік з командою і будуєш команду. В тебе є два великих збори, це зимовий та літній, і ти там можеш просто купу ідей вкладати в своїх гравців і це реалізовувати.
Ба більше, тобі керівництво клубу ще може допомогти і запросити гравців, які тобі саме потрібні для твоєї тактики. А в збірні треба працювати з тим, що є, не будувати тактику, яка тобі подобається, яка працювала з тобою там в іншому клубі, а треба будувати якусь певну схему, тактику із того, що є. Тому що стосується Сергія Реброва, то, як на мене, це не тренер для збірної. Він гарний тренер, він показав непогані результати у Ференцвареші, у Динамо, але він просто не тренер для збірної, ось і все. Наступна тема, про яку я хочу поговорити, це про те, що почались якісь маніпуляції щодо того, що якщо Динамо не посяде перше місце, не стане чемпіоном, то попрощається з Олександром Шовковським. За моєю інформацією, таких розмов і близько не було, там немає такого тиску на головного тренера, він працює, він має зараз перевагу над Шахтарем за втраченими очками 7 очок, і ніхто такого йому не каже. Так, звичайно, в нього завершиться контракт наприкінці цього сезону, але з великою ймовірністю він все ж таки його продовжить. І щось мені здається, що навіть якщо Динамо посяде там раптом друге місце. Як для прикладу можу згадати, як Динамо посіло четверте місце у сезоні 22-23 під керівництвом Мірчі Луческу, але румунський наставник залишився. Він лише пішов тоді, коли там програв очну зустріч проти Шахтаря, і тоді покинув клуб, бо вже йому було самому соромно за це. Ну а президент клубу «Динамо» Ігор Суркис навпаки є тією людиною, яка буде ще довіряти головному тренеру. Просто у разі чого тоді виникає питання, а хто його може замінити? Звичайно, це не закордонний тренер, тому що придеться платити якусь велику зарплату, а у «Динамо» такого немає. Там немає вільних грошей, щоб платити велику зарплату. Що стосується українських фахівців, то тут невеликий вибір. Звичайно, перша думка спадає на одного з найкращих тренерів цього сезону Руслана Ротаня. В нього завершиться контракт з Олександрією цього року, але якщо вони так і надалі завершать сезон цей, то скоріше за все він продовжить контракт. Якщо не продовжить, то у цьому разі у «Динамо», якщо вони звернуть на нього увагу, буде конкурент «Шахтар». І з великою ймовірністю вони можуть програти цю конкуренцію, бо у гірників просто більше грошей. Але що стосується головних тренерів «Динамо», «Шахтаря» та Олександрії, я думаю, що Шовковський залишиться, Ротань залишиться на посаді Олександрії і, можливо, знайдуть якогось іншого іноземного тренера на посаду Шахтаря. Ну і продовжую тему про головних тренерів, тому що вже офіційно стало відомо, що в одеському «Чорноморці» змінився головний тренер. Замість Олександра Бабіча, який був головним тренером з початку цього сезону, буде Олександр Кучер. Але з Бабічем не прощаються, він з цього моменту є спортивним директором клубу.
Коли вперше з'явилась новина, що в Чорноморці планують змінити тренера, для мене це була якась дивина, бо змінювати на останні 9 матчів якось дуже ризиково. Але якщо в такому разі Бабіча залишають як спортивний директор, а його старий знайомий Кучер буде головним тренером, то це досі непогана ідея. Бабіч та Кучер знайомі, коли грали разом ще юнаками за харківський «Металіст», і думаю, що вони і до сих пір дружать, і цей тандем може дійсно принести користь. Продовжуючи про гарні відносини, то одеському Чорноморцю може допомогти і Ярослав Ракицький, який з Олександром Кучером в дуже гарних відносинах, вони там дружать сім'ями, тому цей тандем також може принести користь. А взагалі подивимось, чи зможе залишитись Чорноморець в УПЛ, бо там не також і багато матчів, де можна набирати максимум балів. Це, звичайно, обов'язковий матч проти Оболоні, матч за 6 очок, тут треба брати, з Рухом можна набрати, я не знаю, з Ворсклою, можливо, з ЛНЗ можна набрати якісь бали, але в інших випадках буде дуже важко. А набирати, як на мене, ось наразі, щоб там наздогнати плей-офф, потрібно 3 бали. А вони ж також наберуть якісь бали. Тому, я не знаю, Чорноморцю потрібно набирати десь 9 балів, щоб безпечно себе почуватися. Хавбек київського «Динамо» Микола Шапаренко має можливість змінити клуб вже цього літа. Як повідомляє Sky Sport, Штутгарт проявляє зацікавленість у півзахиснику київського клубу. 26-річний гравець наразі перебуває на стадії ранніх переговорів із німецьким клубом. За інформацією джерела, оцінка Шапаренка в Штутгарті є дуже високою. Його сильні сторони – це відмінне просування м'яча, техніка та здатність бачити поле. Німецький клуб розраховує, що придбає гравця за 10 мільйонів євро. Ну, те, що німецький клуб хоче його придбати за 10 мільйонів євро, це ще нічого не означає, тому що як тільки в «Динамо» потрапляє факс з якоюсь пропозицією, то, звичайно, там піднімають ставки, і де прийде факс з 10 мільйонами, там одразу попросять 15. Наразі Штутгарт посідає 10-те місце у Бундеслізі, вилетіти до другої Бундесліги буде складно, треба постаратися, тому з великою ймовірністю вони залишаться у Бундеслізі. Тому в цьому випадку це підходить для керівництва «Динамо» продати гравця у клуб, який не планує вилітати до нижчого дивізіону. А взагалі, що стосується можливого продажу там Шапаренка, Бражко, то я думаю, що якщо і буде якийсь трансфер на вихід, то максимум один. Або це буде Бражко, або Шапаренко, або, можливо, Ванат. Італійський Наполі продовжує цікавитись українським хавбеком Шахтаря Георгієм Судаковим. Про це повідомляє Corriere dello Sport. На літні трансфери боси неаполітанців мають виділити 150 мільйонів євро, і цього має вистачити на декілька топових угод, зокрема на купівлю Судакова. Раніше Наполі не вдавалося підписати Судакова через проблеми із реєстрацією футболістів не з країн Євросоюзу, а також через те, що Шахтар зажадав за хавбека 50 мільйонів євро, в той час, коли італійці пропонували 40.
Український захисник англійського Плімута Максим Таловєров отримав важку травму та в цьому сезоні більше не зіграє. Головний тренер Плімута Мирон Мусліч сьогодні це підтвердив, що Максим Таловєров вилетів до кінця сезону. Нагадаю, що він приїхав до збірної та трохи пізніше поїхав у зворотньому напрямку. Незважаючи на досить непоганий старт після того, як приєднався до команди Таловєров, ще один захисник, все одно у Плімута зараз 6 очок відриву від безпечного місця. Тому з великою ймовірністю ще й з цією втратою Плімут все ж таки вилетить до першої ліги. Але нагадаю, що в контракті у Таловєрова є така умова, що якщо вони вилітають до першої ліги, то він може знайти собі новий клуб. Тому будемо сподіватися, що тих матчів, в яких зіграв Таловєров, йому вистачить, щоб знайти собі якийсь класний непоганий клуб. Продовжуючи тему про наших за кордоном, то хочу обговорити таку тему, де в іспанському джерелі Diario AS порівняли двох гравців – Довбика та Серлота. В чому порівнювали? В тому, що Довбик перед тим, як перейти в Рому, всі ми пам'ятаємо, був дуже близький до Атлетико Мадрида, але все ж таки перейшов до італійської команди. Ну а матрасники після того, як не змогли підписати Довбика, підписали Серлота, який тоді в чемпіонаті Іспанії посів друге місце після Довбика. Норвежець провів 1500 хвилин за Атлетико, Довбик 2600 хвилин. Серлот забиває 0,77 голу за 90 хвилин, Довбик 0,48. Нападник червоно-білих робить більше ключових передач, віддає в середньому однакову кількість результативних передач, більше відбивається в останній третині, утримує більш ніж вдвічі фолів і забиває більше голів для перемоги. З іншого боку, Довбик ефективніший, менше втрачає м'ячі та забиває більше перших голів, що цілком логічно, враховуючи, що Серлот вийшов у стартовому складі лише 14 зі своїх 39 матчів. Показники норвежця у складі збірної, враховуючи останні 10 матчів, теж краще за українця. Коли Довбик після того, як не перейшов до Атлетико Мадрид, перейшов до Роми, було багато людей, які сперечалися, а куди саме потрібно перейти Довбику. Бо казали, що ну бачите, де знаходиться Атлетико Мадрид, які регулярно грають у Лізі Чемпіонів, і Рома, яка іноді грає в Лізі Чемпіонів, але в більшості це Ліга Європи. А після того, як Рома важко почала сезон під керівництвом Івана Юріча, то таких коментарів стало ще більше. На мою думку, тут 50 на 50. Як на мене, Атлетико Мадрид, можливо, не зовсім підходить своєю грою під Артема Довбика, бо Сімеоне грає у зовсім такий захисний футбол, навіть в Італії так не грають. І це могло б взагалі не підійти для Довбика. Хоча, з іншого боку, враховуючи те, скільки забив Серлот, то, можливо би, наш нападник забив би більше. Але, знову ж таки, він би, як і Серлот, так само виходив би більшість матчів заміни, бо туди брали нападника як другого номера.
Хоча зараз, коли команду очолив Клаудіо Раньєрі, то в Ромі все, звичайно, покращилось. Там і загальні результати виправились, і команда почала повертатися до зони Єврокубків, взагалі може зачепитися і за Лігу Чемпіонів, і Довбик став частіше забивати. Тому будемо сподіватися, що у Роми вдасться посісти Лігочемпіонівське місце, щоб наш нападник грав у найкращому турнірі. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Чи потрібно було переходити Довбику в Атлетико Мадрид, чи він правильно зробив, що перейшов саме до італійської команди? І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!